Жили дуже дружно ми з моїми шкіряними людьми, їли, грались і в траві валялись, жити так завжди ми сподівались. Але одного ранку все змінилось, коли нашим сусідам клятим крові захотілось. Я спав, нікого не чіпав, аж поки вибух голосний мій сон солодкий не прервав. Зіскочивши з лежанки, я не зрозумів, куди ж поділася уся моя сім'я. Але не спів я навіть хвостиком махнути, як звуки пострілів лунать почали всюди, і вибухи гули десь угорі, та так, що тріщини пішли по кухонній стіні. Від страху я підскочив аж до стелі, бо зрозумів, що знаки всі ці зовсім не веселі. Я миттю шугонув вікно, що вже на друзки розлетілося давно. Я біг так швидко, як в кіно. В кіно отому, про війну, що в телевізорі його крутили ще зовсім недавно. І зупинився я лише тоді, коли пронизуючи біль і втома не давали навіть однісінькою лапкою поворухнуть мені. Прокинувшись через два дні посеред лісової чащі, не розуміючи, що далі треба вже робить мені, поплентався я в пошуках ледащу. Шукав я чим би поживитись і зрозумів, що з вегетаріанством мені прийдеться все-таки змиритись. Пройшло вже місяців зо три мого нікчемного життя. Тривало б це, напевно, вічно, якби я якось в пошуках житла на довгу яму не наткнувся, що в копою була. І в ній сиділи, слава Богу, люди, що приютить мене зволіли. І от, проживши місяць в бліндажі, я вже героєм гордо зватись міг за те, що покусав бридкого зомбі, що в лісі бігав з автоматом. І от якийсь мій побратим побачив, що на моєму ремінці є ім'я моєї господині. І, дочекавшись слушної години, всі вирішили повернуть мене до моєї любої родини. І от уже в неділю зранку, купаючись в ранковому світанку, я обіймав свою родину, які кричали: «Як же я тебе люблю!»